Електрика пішла на експорт. Аналітики розповіли про підсумки зимових ударів Російської Федерації. Енергетична сфера України перебуває у кращому стані, ніж рік тому, коли відбувались масовані ракетні удари Російської Федерації. У 2024 році енергосистема працює стабільно, з помірно високим навантаженням. Перебої в роботі електросистеми мають лише локальний характер і швидко усуваються. Якщо у січні проблеми в електропостачанні були спричинені переважно погодними умовами, то останнім часом російськими обстрілами поблизу державного кордону або лінії фронту. У січні комерційний чистий імпорт скоротився майже вдвічі, а наприкінці першої декади лютого система була збалансована, і експорт української електроенергії до Молдови, Польщі, Румунії та Словаччини відновився. Зокрема, обсяги постачання зовні 117 ГВт на годину. Зі зростанням експорту та зменшенням обсягів імпорту електроенергії чистий експорт знову став позитивним у середині лютого. Нагадаю, що напередодні у Міністерстві енергетики повідомили, що в енергосистемі України станом на зараз дефіциту електроенергії немає. Власної генерації достатньо для покриття потреб споживачів, а також планується комерційний імпорт та експорт електроенергії. У резерві 13 одиниць теплової генерації, які будуть задіяні у разі потреби. Зазначу, підприємства енергетичної сфери регулярно публікують інформацію про поточну ситуацію щодо можливих відключень або нестабільності у мережі. Наприклад, 2 січня в ДТЕК пояснили причину масованого відключення світла на Київщині – наслідки ракетного удару Російської Федерації по інфраструктурному об'єкту. А 14 лютого в Укренерго запевнили, що загроза віялових відключень зберігатиметься до кінця зими. За словами глави компанії Володимира Кудрицького, противник продовжує атакувати об'єкти критичної інфраструктури. Також можуть повернутися морози, які впливають на навантаження системи.